З дві тисячі десятого року по дві тисячі п'ятнадцятий рік працював головним спеціалістом Білопільського районного центру зайнятості. З квітня дві тисячі п'ятнадцятого року працюю заступником начальника відділу надання соціальних послуг Білопільського районного центру зайнятості. Був обраний по мажоритарному округу депутатом шостого скликання Білопільської районної ради. І по цьому самому округу в цьому році був обраний і вже депутатом сьомого скликання. У разі, якщо депутати підтримають пропозицію головуючого, і коли вони, якщо вони оберуть на посаду заступника голови Білопільської районної ради, я разом із головою Білопільської районної ради буду консолідувати усі політичні партії, які представлені в нашому, в нашій раді, тільки лише для одного – для поліпшення життя людей і для вирішення соціально-економічних питань, які будуть виникати в той чи інший час. Я впевнений, що до Білопільської районної ради обрані достойні професіонали, професіонали у своїй справі, розумні люди, і в яких хватить і є достатній досвід роботи для того, щоб поліпшити нарешті життя наших виборців і нашої громади. Усе своє життя я працював з людьми, для людей. І я впевнений, що позитивний результат – це шлях компромісу. Суперечками, якимись тим негараздами це все веде нікуди. Тільки компроміс і тільки діалог приведе до позитивного вирішення будь-яких питань. Я звертаюся до всіх депутатів районної ради підтримати мою кандидатуру і обіцяю, що зроблю все від мене залежне в рамках повноважень для поліпшення і покращення життя. Я люблю свій край, де я народився, я люблю свою рідну країну, де народилися мої батьки, де народилися мої діти, де все життя я живу. Слава Україні!
Героям слава. Усе так? То ще то, питання, так?
Хорошо. Будь ласка.
А від якої політичної сили ви не зазначили пройшли раз? І скажіть усій громаді, що ви голосували за розгон Майдану, як же ви з народом за народ?
Ще раз скажіть, будь ласка.
За от якої політичної сили перше ви прийшли?
Вперше я пройшов по мажоритарному округу. Не від політичної сили, а я пройшов по мажоритарному округу. Село Рижівка.
Тоді, зараз.
Зараз я був у списках опозиційного блоку.
О, так ви ж озвучуєте. І скажіть, як ви голосували за розгон Майдану ще в дві тисячі чотирнадцятому році, щоб всі чули.
В якому році?
В чотирнадцятому, коли тут збиралися і ви засуджували екстремістські дії в місті Києві там і в Сумах.
Я, якщо чесно, я цього не пам'ятаю.
Ну, ви голосували за. Я хочу нагадати.
Я, можливо, я на цій сесії, можливо, і не був, але я цього не пам'ятаю, чесно.
Є там за. Як же ви любите свій край і свій народ, коли ви призивали розстрілювати власний народ?
Я не призивав нікого розстрілювати. То...
Що ви, ваша політична сила призвела до розстрілу на Майдані і до сьогоднішньої ситуації, що склалася на сході.
Я нікого не призивав до розстрілу.
Якщо ви нормальна людина, ви б навіть не говорили, що я буду працювати, ви з опозиційного блока сядьте там і сидіть, хай йдуть гідні люди, які воюють на сході, які захищали народ весь час. Ви захисник не зайняті.
Ще питання до Володимира Івановича.
А ви ж, Владимир, в якоїсь партії ви зараз состоїте? Ні?
На сьогоднішній день ні.
Ну, давайте так.
А в які були?
Як, В якій партії були ви, ні?
Тоді всі були.
Як це всі?
Значить, в партії регіонів я був, потім я вийшов з неї.
Так ви якось определіться. То ви в партії регіонів, то ви в опозиції, а тепер куди ви прийшли? То поясніть людям, ви хто? Запроданець?
Значить,
Шановні, давайте не оскорблять. Дело в том, що є звернення до голови районної ради дев'ятнадцять депутатів, і, мабуть, вони ж, мабуть, більше знають обстановку в Білопільському
Ми коли ви працювали, ми коли працювали в обласній раді, ми вам не мішали.
Да, я не мешаю. Дело в том, что я отношение имею до Белопильского района, бо я был обранный в Белопольском районе. И поэтому надо считаться с мнением депутата и с мнением більшості.
Ну,
Дело в том, что давайте іншу кандидатуру.
А якими депутатами? Якими депутатами?
Ви являєтеся
Якими депутатами? Якими люди обрані? Я, якими люди обрані? Не кричіть.
Якими депутатами?
Я нікого не боюсь. Давайте.
Шановні колеги, давайте,
Якщо є інші кандидатури, давайте.
давайте, Владимир Николаевич, Володимир Миколаївич, давайте конструктивно.
вибирайте. Питань немає.
Люди попросили там слово, ми надали, правильно?
Володимир Іванович, ви сказали, що ви не були на той сесії, коли засуджували, можливо, не пам'ятаєте, вас не було.
Так же?
Ви на той сесії були. Це раз.
Були. Ми тоді заходили в кабінет.
Голова буде.
Отдельно сесія була трудна, тяжола.
Він все зараз розказав, все про своє життя, як він народився, женився, як народив дітей.
Ми заходили в кабінет до того в місті була рада, заходили люди, я заходив, ви були, були в кабінеті голови адміністрації, як воно?
А про оригінал опозиційний блок він мовчить. Чого мовчимо, не знаю.
Ви ж договоріться, хто за ким.
Не відповідаємо на запитання.
Так то ви були на той сесії, ви голосували, осуджували Майдан.
Що ж вони ті кричать, ті кричать.
І я просто не, не знаю, мені ви чоловік нормальний, нічого не
Анти, анти, антимайдан.
Ну, почнемо.
кажу, професіонал. Ну а як можете, коли ви осуджували Майдан,
Антимайдан.
тоді на, на за розгони, голосували за розгон, осуджували ви тоді.
Я не засуджував Майдан, так.
І зараз ви йдете. В принципі, партія «Солідарність», вона опозицію себе пропонує як Майдановська партія.
Шановні, відповідьте мені, надайте належну відповідь, що ви робили у партії регіонів.
Як ви можете робити тоді з Майдановською партією? От і все. Це моральне.
Чого ми вчимо?
Ще раз питання, я слухав вже питання.
Питання задає, що ви,
Нічого я, я в партії регіонів нічого не робив.
ви, не, ви, ви до партії регіонів записались?
Партії регіонів від... Я ще раз розказую, від партії регіонів я не отримав ніяких преференцій, ніяких посад, ніяких е, інших якихось...
Та ми не преференції, ми розмову ведемо. Ви, ви чуєте, що я вам задаю питання? Чи ви не чуєте? Або мене слухайте, або себе.
Чую.
Давайте предлагайте іншого, і ще когось, і хай люди голосують. Ми ж не можемо на...
Ви вступили в партію регіонів, що ви там робили, чого ви туди прийшли, не знаєте.
Ну, по регламенту припадає, предлагає голова.
Та яким чином сюди йдете? Поясніть свою позицію.
Я сказав свою позицію перед своєму виступі, що я буду робити, якщо мене оберуть депутати районної ради.
Я її не чув.
Ще раз наголошую, депутати районної ради.
Ви спочатку дайте належну відповідь, що ви робили у партії регіонів.
Я вам ще раз кажу, в партії регіонів я не отримав ніяких преференцій.
О, так ви ходили за преференціями туди?
Ні.
Вам не дали, ви прийшли сюди. Я питаю ще раз, що ви там робили?
Володимир, Володимир Іванович, ви сказали, що не участвувала «Батьківщина» і ніхто по обговоренню.
Ну, не, при, не приходили, так. Да.
Скажіть, будь ласка, о депутатів від яких партій видвинули відповідь?
Голова, не я, голова пропонує.
Яких дев'ятнадцять чоловік і хто там підписався?
Законодавча база.
Не треба поіменно, від яких партій?
Ну, на, пого...
Поіменно ми і так знаємо.
на погоджувальній раді, раді була «Солідарність», опозиційний блок, була Радикальна партія і Аграрна партія. Ми запрошували «Батьківщину», ми запрошували «Укроп» в понеділок. Як, ну, запросили, щоб прийшли, ми поспілкувались на що...
Володимир Іванович, Укроп був на той, на той момент в Широкіно.
На що... Ні, ну я, ми запрошували, займав, займався керівник апарата.
Представники не дозвонився Широкіна там і дзвонків трудно.
Якщо е, е, сказав е, керівник апарата, що від вас представник повинен бути, так?
Да, я дзвонив, не дозвонився.
Так, так що...
Буйволенко підходив, тільки він
Опоздав.
Тобто ми запрошували в понеділок розглянути це питання разом. Це не то, що там кулуарно щось там вирішували десь самі. Я запросив як голова ради всі політичні сили, щоб всі політичні сили висунули свою кандидатуру, щоб ми її обговорили. Обговорили цю кандидатуру, тому що людина має освіту, знає українську мову, літературу, працював, його всі в районі знають. Щось там, щоб таке, ну, погане щось робив для людей. Я, наприклад, і керівники, і депутати нічого такого не знаю, що він когось десь чи ужимав, чи прижимав, чи виганяв, чи ще якісь питання вирішував при, при тій владі і таке інше. Ну, нічого такого не було. Якщо прийшли від політичних сил, від Батьківщини, сказали йому своє слово, сказали: Володимир Іванович, ти десь щось неправильно зробив, ти неправильно отак, отак робив. У нас є пропозиція така. Я думаю, що це конструктивний діалог, посиділи, вирішили це питання, узгодили. У нас завжди виходить, що ми на сесію виносимо питання, а не узгоджуємо е, до цього це питання.
Так, а як
То, е, будь ласка, питання до Володимира Івановича.
Шановні, скажіть, будь ласка, що це відбувається? Виходить так, що солідарність висуває представника колишньої злочинної влади по регіонала, так? Ми вчора спілкувалися з Миколом Олексійовичем. Він сказав, що такого бути не повинно. Ілі, чи Білопілля тут, тут якісь інші думки з цього приводу?
Чекають вже, коли ж прийдуть, він виступив ще вчора по телебаченню, будуть всі зустрічати його. П'ята колона наготовлена, очевидно вже.
Володимир Іванович, і- измените регламент, вносіть кандидатуру, яку ви вважаєте, що вона достойна. Вопросов немає. Понимаете? Я ж не проти. Давайте. Депутати самі, ми всього не знаємо, і ми тут не живемо. Правильно? Я, може, більше, більше знаю, чим ви, бо я тут обирався. Давайте так, цирк не прекращаться все. Значить,
А який цирк?
Ну, шум, Цирк.
Ну, який цирк?
Значить, давайте, если обирать вла- владу, давайте і обирать владу. Значить, выдвигайте кандидатуру.
Це ви вважаєте депутатів клоунами, да?
Я не считаю депутатов клоунами. Я абсолютно не считаю. Я кажу, давайте, если есть рабочие процессы, значит, давайте кандидатуру вибирайте, хай депутати обирають. Все равно люди ніхто не може, кроме депутатів, ніхто не обере владу. І давайте працювати, і все. Оце я предлагав. Посовіщайтесь, кого ви бачите на посаді заступника голови районної ради. Пропонуйте, і нехай депутати обирають. Все. Ну що ми далі будемо розвивати? Давайте ще тут матюкатися, битися, що. Я, я, я конструктивно кажу, що на сьогоднішній, на сьогоднішній день сьогодні в этом
Тут іще- тут іще в мене одне питання.
Що, е, більшість депутатів не, не від батьківщини.
Шановні, шановні
Просто немає. Значить, надо, щоб тут влада працювала. Надо. Ну все, хай працює. Да при чому?
Тут у мене ще...
Так, выдвигайте укроповцев, выдвигайте, кого вы имеете э, на увазі, значит, выдвигайте, хай человек працює.
Володимир Миколаївич, получается так у нас, що тут, а що висуває голова, правильно?
Шановні депутати, значить, на сесії...
Так ви, ми зараз змінимо, висуне голова вашого кандидата, вопросов нема. Давайте вашого кандидата.
Послухайте, пожалуйста, давайте трошки відклонимося. На сесії, коли вибирали ми голову районної ради, значить, голова районної ради сказав, що у Марковці, Куяновці, Вірах, Річках є котли. Значить, я із своєю бригадою проїхали ми всі ці села. Значить, розказую, у Марковці ніякого котла немає. Ні одного котла немає і близько навіть не було. Плюс до того Дружба шість віддала, значить, двадцять одну тисячу віддала у Марковську сільську раду. Марковська сільська рада, значить, перечислила Дурноп'яну Володимиру Івановичу.
Додому. Додому.
Додому, да, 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 додому, додому, в карман, в карман.
Додому. Додому.
В карман. Значить, тепер по, по етому, по Куяновці. Куяновці було відкрите е, кримінальне провадження. Коли відкрили кримінальне провадження, то
Проти кого кримінальне провадження?
за котли.
Так проти кого?
За, за, подождіть, подождіть, я не кажу, я на вас не називаю, що це Подождіть.
Так ви скажіть, проти кого? Так ви скажіть, Владимир Іванович, проти вас. Так що?
Було відкрите кримінальне провадження. Значить, по цьому кримінальному провадженню почали вистав... значить, зразу моментально знайшлися люди, які почали робити. Зробили будку, саме натуральну будку. Кримінальне провадження закрили. Закрили кримінальне провадження і на цьому все закончилось. Все. Гроші, опять же, все ж таки ушли. Тепер у Вірах стоять два котла. Стоять два котла, вони не содіяні теж так будкою, вони просто накриті будкою і все, щоб тільки не капав дощ і не падав сніг. Низ голий, там криша й та навіть не доділа, із профнастіла. На котлах, значить, обійшли ми повністю в кругову всі котли, обійшли. Ніде ні на якому котлі не було написано навіть ні маркіровки, ні яка мощність його, нічого. Взагалі ноль, нічого не було. Тепер по річках. У річках поставили котел. Хто ставив, хто знає, ніхто не знає навіть, хто ставив, який там, яка організація ставила, це якісь там пришельці. Поставили, значить, котел, і котел поставили дуже маленької мощності. Ну от подумайте, депутати, якщо е, у вас квартира двісті квадратів, а ви поставите котел на п'ятдесят квадратів, буде він отаплюватися чи не буде? Так само поставили в школі котел.
Точно так само. Значить, люди кинулися, ті, хто робив, нікого немає. Самі люди зібралися, почали переділувати. Переділали, ну все одно, як мощності немає, так ніде ж її не дінеш. Оце, оце таке у вас за котли. А ви тоді казали, Нестерович, і ви тоді казали, що в нас все є. По котлах у нас все, у нас все везде воно стоїть. Виділено, скільки там виділено, де ті кошти? Де ті кошти? І я, як від е, громадської організації «Патріоти Білопільщини», я прошу депутатів відсторонити голову районної ради за його брехню, за все від ісполнення обов'язаностей голови районної ради. Відсторонити його.
У вас всі питання?
І так як на даний момент він зараз голова районної ради і голова держадміністрації. Він навіть ще ж не скинув свої повномочія. Подивіться, там таблички висять, усе є.
У вас все?
Да, у мене все.
Спасибі. Я можу від...
Будьте, будьте здорові. Будьте здорові.
Спасибі.
І тепер же ж ще ж одне, подождіть.
Спасибі.
У Куяновці, в Куяновці е, дружина його очолювала осередок партії регіонів. І був дуже мощний такий осередок. Дуже мощний.
Значить, вона ніколи,
Це, цим, цим, займався, цим займався Володимир Іванович. Е,
ніколи моя дружина не очолювала осередок партії регіонів.
коли приїхав Янукович у, на станцію, коли приїхав Янукович на станцію Ворожбу, ви в місті з сім'єю виставили з плакатом за президента.
Осередок партії регіонів
Отак, за президента в місті із своєю сім'єю.
весь район тоді був. Коли, коли президент приїжджав, весь район приїжджав.
Весь район, так? Не весь район, ні, ніхто, ніхто із її за вираження задницю не лизав Януковичу. Ніхто не лизав задницю. А ви лизали йому. І ви теж, ви ж теж натуральний, сам натуральний регіонал. Ви ж були в регіонах, були.
Е,
Які, ви скажіть, в якій партії ви не були? Якщо вас не дворник вас сюди притяг, якщо не дворник, так отам ви ж сиділи.
значить, я був, я був партії політичній «Фронт змін», «Фронт змін» і «Солідарність».
Фронтмін. Да?
Це все провіряється, будь ласка, можете перевірити.
А, а замголови начальника штабу, в якого ви були?
Якого замначальника штабу?
В якого? Жінки хто допомагав?
Так, ну, е, давайте надамо ще слова.
Дайте слово.
Я думаю, що ще відповідь надам, що е, ну, вас добре всі знають.
І ви вважаєте, що вже-небудь було цього голови? Да, мене добре, мене всі знають, по чому добре знають? По тому, що ви навіть на ставок соізволили приїхати, там міліцію визивали. Бо, видите ли, вас, ви, вас прогнали, бо ви не, не в громаді.
Тому що, тому що, тому що, тому що ви з людей збираєте гроші, да, ставка.
Тому що ніхто не збирає гроші, ніхто не збирає гроші з людей. Ми скидаємося самі, самі ставок охороняємо, а ви там у Куяновці все запоплюжили, все на світі.
Хорошо.
Хорошо.
Іван Олександрович, ви хочете ви виступити, чи давайте надамо слово депутату обласної ради?
Будь ласка.
Добрий день, Владимир Іванович, добрий день, депутати, добрий день, присутні. Ну, ми ж з вами живемо е, вроді е, в демократичній державі, в місті ж демократію строїмо. Ну давайте зробимо так щодо заступника. Я от цілком підтримую депутата обласної ради Токаря. Гарна пропозиція. Давайте внесемо кандидатів стільки, скільки ви вважаєте нужним. І проголосуйте, ніхто крім депутатів, ніхто не буде вибирати тут. Тільки вони будуть вибирати. Вислухали. Все, крапка. Вносьте кандидатури, які ви вважаєте потрібним. І голосуйте. Іначе ми не закончимо це. Ви знаєте, я був присутнім е, на, на прошлому засіданні, коли ми вибирали голову. Ну соромно, люди, ну соромно, ну ми ж всі в місті, ми ж вибирали цю владу всі в місті, а тепер тут зараз стоїмо і соримося, той не такий, та не така. Все, голова є, давайте оберемо заступника.
Да голова сам себе зробив головою.
Не, не згоден, не згоден.
Сам себе зробив головою.
Обрали депутати, районні депутати, які обирались нашим районом.
Голосували. Голосували, бо проїхав по вас по всім.
І їм видніше, і їм...
Немає права.
І їм видніше, кого тут треба обирати. Тому що я так само живу всю життя в цьому районі, нам краще знати, людям краще знати. Люди обрали депутатів, депутати хай обирають.
А ми не люди, да?
Я, я сказав, всі ми люди, всі ми обирали.
Люди краще знають, а ми не люди.
Тому давайте дамо депутатам районної ради, хай оберуть заступника.
Абсолютно верно.
А якої ви партії?
Абсолютно верно человек каже.
Радикальна партія. Радикальна партія Ляшка.
А, Ляшка, понятно, це Ляшка,
Пінчук, Пінчук
Ну
партія Ляшка.
Едуард бажає виступити, депутат обласної ради.
давайте кандидата внесе, внесемо зміни.
Будь ласка, депутат обласної ради.
І кандидат хай це саме обирає, хай люди працюють.
Владимир Михайлович.
Здравствуйте, шановні депутати, шановний голово, шановна громада. Я повністю підтримую свого колегу. Давайте так, що ось винесла була одна тільки кандидатура. Не встигли навіть його обсудити, все, всі почали розказувати, що такий він поганий, все. Е, давайте, давайте, виставляйте другу кандидатуру, послухаємо його. Так само, як було в прошлий раз. Що це опять починається? Як, якийсь цирк?
Громада, можна я трошки вас переб'ю?
Конечно.
Скажіть, будь ласка, у вас, у вас більше, крім однієї, однієї кандидатури, більше нема нікого.
Подождіть, ви ж ви ж мене, ви що, мене тільки що не слушали?
Ви ж чули, тридцять три чоловіка каже.
Виставили одного чоловіка, тільки почали його обсуждати. Виставляйте ще, давайте все остальних.
Запитання, скільки у вас
Так в чому тут питання?
В чому ви зразу почали його запльовувати, що такий він поганий.
Виставляйте.
Він не за мною, я, я йому задав питання, він на нього не відповів.
А скільки на голову районної ради висувалось кандидатур?
Дві, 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 дві кандидат, дві, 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 дві.
Скільки кандидатів? Одна, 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 одна.
Вносили бюлетень, вносили, вносили бюлетень.
Одна. Обговорювали дві кандидатури, а пройшов, видите ли, вам захотілося, ви вже знали, ви второго числа вже ви грамоти підписали діткам, грамоти підписали діткам, що у вас було вже написано там.
Я вибачаю. Аби не обрали голову, обирали другого кандидата. Депутати обрали його.
Второго числа вже було написано діткам-інвалідам, грамоти посилав. Так написано Дурнов'ян Володимир Іванович, второго числа.
Депутати обирали голову. Аби депутати не обрали голову, обирали другого голову.
Да, да, да. За ніч зробили, за ніч. У дев'ять утра вже віддали, за ніч зробили.
Ще хто бажає виступити? Владимир Николаевич, ви просили слово. Владимир Николаевич, ви просили слово, хотіли виступити.
Не, ну я ж сказав, я прошу, якщо є кандидат іще на посаду заступника, давайте змінимо регламент і внесемо його.
Видвигай, тільки мене не видно. Ти не маєш права. Поки регламент не змінений, ти не маєш права.
І хай депутат обирає. Все одно інший ніхто не може обирати е, заступника голови районної ради.
Видвигає тільки голова.
Ну давайте взагалі нікого не обирати, хай влади не буде, хай буде хаос или що.
Так а чо, так а чо тоді, чо тоді на голову районної ради не вибирають?
Ну я вам кажу, ну дайте мені сказати, я ж вам не мішав, як ви балакали, да? Не мішайте мені, будь ласка. Значить, якщо ви хочете, щоб взагалі нічого не було, давайте нікого не обирати, хай буде хаос. Хай все си- стоїть і все. Лю- Люди ж обирали цих депутатів. І депутати ви повинні вибрати заступника голови районної ради. Давайте, значить, ще одну кандидатуру, і колеги мої по об- о- обласні депутати, значить, давайте і будемо обирати. Хто вибере, кому більше підтримка, значить, нехай е, іде і працює.
Так зачем?
Що я не так кажу? Украсти невозможно и поставить его так, да? Его должны люди, как бы сказать, да, поставить за нього галочку. Вот хай ставять за кращого. Вони поставлять за того, з ким їм комфортніше і надіжніше буде працювати. Вот я що я не так кажу? Если я что-то там сказал, что я сам всю жизнь в демократической коалиции. Но дело в том, что Белопильский район, вот сложилась такая ситуация, да бачить цього ч- чоловіка. Если есть какие-то большие претензии, що він там лично зробив, давайте висказуйте йому. Кроме того, що да, я сам осуждаю, що він в партії регіонів. Мені це не подобається. Но дело в том, що іншого депутата не бачу в роботі. І вони вважають, що в роботі він буде краще, ніж інший. Значить, давайте тоді другу кандидатуру, може, хтось дійсно пройде другий.
Пане Петре, а до цього ви в якої партії були? Скажіть, будь ласка.
То я во фронті зміни в Батьківщині.
А, а зараз?
Сейчас солидар... Я сейчас беспартийный.
А, понятно.
Я беспартийный прошел по мажоритарному округу в вашем Белопильскому району. Если кто-то...
Ми, ми прекрасно знаємо, ми розуміємо.
Я от партии регионов пострадал больше, чем кто-либо. У меня в суде было на пять миллионов от налоговой по заводу. Если у кого ничего было терять, то мене без конца э, писали эти самые акты.
Ото, ото ви пристраюєтесь, де, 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 щоб тіряти, де, де нічого не потеряти.
Що? Що-що? Послухайте, беріть і ви пристрайтесь, хай за вас люди проголосують, і пристрайтеся ви. Ну і все, ну так я ж не спорю.
Проголосували за нас люди.
Якщо ви є претензії, ви пред'являйте до мене претензії. Я робив, робив головою обласної ради, я тричі депутат обласного совета. Я кажу, що лучше ж хай хаос буде. Ми і так вже скоро страну бахаємо. Хай район працює. Вибирайте краще. Я не знаю, хто це, він буде, чи він, чи ви. Ви видвигайте свою кандидатуру і хай люди це саме обирають. Що вони так кажуть?
А де ви були з такими словами, як вибирали голову районної ради?
Дай слово сказати.
Мене не було, тому що я
Складається таке враження.
Ну так де ви були?
був відсутній, був за
Дай слово.
Минуту, минуту.
кордоном я був. Якщо б я був тут, я б обов'язково був тут.
Складається, пане Токарю, ви вже висказали.
Так.
Складається таке враження, особисто в мене, що зараз, на даний момент, була видвинута кандидатура від опозиційного блоку, щоб зараз правий сектор, Батьківщина за його не голосували, щоб він не пройшов. І потім буде видвинута, зараз дуже давлять за другу кандидатуру. Та кандидатура, яка нужна Володимиру Івановичу. Я в шокі, чого на прошлій сесії, коли кричали, що е, солідарність набрала саме більше, чого видвигають кандидатуру, в яких пройшло, по-моєму, п'ять чоловік. Зараз просто Бідуєва, Бідуєва віддали на розтерзання.
Послухайте мене уважно.
Следующая кандидатура, следующая кандидатура буде та, що нужна.
Может быть, я цього не знаю. Я не спорю с вами, но дело в том, что давайте, давайте працювати.
А, ви що на розтерзання віддали, не спорите, так?
Дело в том, що солідарність погодила зайняла перше місце в перегонах, да, і віддала е, кандидатуру голови обласної ради Батьківщині, Батьківщині віддали.
Чому не радик- не радикальної партії виставляють кандидатуру?
І поэтому ви не думайте, що ми там це саме, а?
Кстати, я хочу сказати, я представнику депутатів від радикальної партії.
Владимир Николаевич, ну не заняла вона первое
Де
Ви
место в области, Владимир
вона?
перевіряли своїх членів, які в обласну раду, районну
Николаевич. Владимир Николаевич, не заняла солидарность первое место в области, не надо рассказывать.
Що ви хочете? Не працювати, не працюйте. Давай пішли тоді додому, да і все. Хай воно все стоїть. Хай люди.